Відсутність сексу не впливає на жіноче здоров'я з точки зору розвитку якихось хвороб. Та? Тобто жінка чогось там недоотримує і вона має потім хворобу. Ні, так це не працює. Але це дійсно може запускати певну хворобливу реакцію в тілі, якщо для жінки секс є способом самореалізації. Тобто важливо, що є у жінки бажання сексу і немає з ким, або вона не навчена це робити сама собою, або вона не вміє це, ну, не довіряє собі, не довіряє партнеру, або з партнером не склалися стосунки. А бажання сексу є і воно не реалізується, це проблема. Це проблема для здоров'я цієї жінки, бо це проблема нереалізованості, це проблема бажання, яке не отримує, ну, якби своєї фінальної, тобто немає оргастичної розрядки, да, немає щастя.
Угу. Угу. Насправді питання в тому, щоб кожна жінка, да і кожен чоловік знайшов отой свій внутрішній секрет і свій, свій зв'язок зі своєю самістю, да, зі своєю особистістю, і задав сам собі питання, а чого я насправді хочу? Чи справді це мої бажання? Можливо, я десь почув, можливо, я так в цьому виріс, мене так виховали, а насправді я хочу оцього. І насмілитися йти за своїм бажанням, це, Господи, дай Боже кожній людині.